З 29-річним лейтенантом поліції Ігорем Місюнею попрощались в Долинській на Кіровоградщині. Біля будинку, де він жив, зібрались рідні, друзі, колеги, знайомі, інші жителі громади. Ігор Місюня працював у складі зведеного загону у Херсоні. Загинув 26 грудня під час евакуації людей з вокзалу, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. На цьому відео ви бачите, який вигляд мав вокзал після обстрілу.
Наш Ігорюк, він родом із села Лаврівка Долинського району, ну зараз Кропивницький район. Я вже не живу давно в селі, але коли би ми не зустрічалися, завжди підійде, обійме. Він ніколи не проходив мимо. Він зупиниться, обійме, запитає, як справи. Слава герою, тому що він герой. Саме головне – спас людей, які вижили і будуть вдячні йому, я думаю, все життя.
Попрощатись зі своїм учнем прийшла вчителька Любов Муха.
Вчився дуже добре. Старанний був, вічливий, прапороносець школи. Так зразу все не згадаю. Дуже шкода. Золота дитина. Він закінчив Олександрійське педучилище. Був вчителем фізкультури тут у школі в Долинчанській працював. А потім я його зустріла, він каже, поступив, по-моєму, в пединститут Кіровоградський. Ще пединститут був. То каже, мабуть, я перейду в поліцію. Сім'я, каже, в школі дуже маленькі заробітки.
Біля храму шану загиблому поліцейському жителі громади віддали, стоячи на колінах. Владислав Троянський працював з Ігорем Місюнею 6 років.
Завжди він йшов попереду усіх, завжди добивався самостійно, рідко коли про допомогу питав мене. Важка втрата для нашого колективу, тому що пліч-опліч він з усіма був, в тому числі зі мною. Неодноразово він вже перебував на Херсонщині, рятував людей, надавав їм допомогу, дарував надію. Нещодавно отримав офіцера, він навчався для цього, все, що треба, він стремився до цього. Він отримав посаду, він був інспектором з дотримання прав людини.
Каже, під час обстрілу вокзалу у Херсоні Ігор та інші поліцейські завели цивільних в укриття. Потому обстежили вокзал, аби впевнитись, що всі в укритті, і спускались туди самі.
Він якраз заходив останній, був навпроти дверей, всі осколки, які всі потрапили в нього. Були поранені інші працівники, але вони це живі. Але в нього були поранення, на жаль, несумісні з життям.
У Ігоря Місюні залишилась дружина та двоє синів. Одному 7 років, другому рік. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.